Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Ефективна англійська». Мене звати Марія, я вчитель англійської мови вже із семирічним стажем. У цьому відео я вам розповім, як правильно розповідати про свої мрії англійською мовою. Перед тим, як ми розпочнемо, хочу зробити невеличкий відступ і розповісти вам про те, як функціонує англійська мова як система. Для кращого розуміння і для того, щоб ви простіше орієнтувалися в цій темі, про яку я вам розповім. Отже, англійська мова, як і багато інших мов світу, вона досить лімітована. Я використовую слово «лімітована», і я маю на увазі, що дуже багато граматичних структур в англійській мові мають декілька значень, абсолютно різних, ніяк між собою не поєднаних. Само, як ви вже знаєте, напевно, що дуже багато слів в англійській мові мають два, три абсолютно різних значення. Англійська мова не може собі дозволити мати конкретне пояснення до конкретної граматичної теми, лише одне, або конкретне значення до одного конкретного слова, лише одне. В такому випадку ми би вчили англійську, ну, ми і так її вчимо довго, правда? Але все одно ми б вчили ще довше. Це ще більше граматичних структур, це ще більше слів. А так ми вивчили там одну граматичну структуру або одне слово, різні значення до неї або до нього. І все, це простіше, це швидше, це легше. І ось це ви сьогодні побачите в цій темі, яку ми будемо обговорювати. Поїхали! В англійській мові про мрії можна говорити по-різному. Сьогодні хочу з вами поговорити про дві конкретні фрази. I wish і If only. І всі наші мрії також поділяються на три типи. Можна мріяти про теперішнє, про минуле та про інших людей. І, відповідно, кожного такого типу буде своя певна граматика. Розпочнемо з мрій про теперішнє. Як не дивно, але ми повинні використовувати past simple – минулий простий час, коли мова йде про те, що ми мріємо про щось в теперішньому. Наприклад, I wish I had a car. Якби ж то в мене була машина. I wish I had a girlfriend. Якби ж то в мене була дівчина. I wish I knew English well. Якби ж то я добре знала англійську. Так, виглядає дивно. Ми використовуємо минулий час на позначення теперішніх бажань, але це англійська мова, це її принципи, вона досить обмежена. Минулий час може означати нереальні мрії того, чого немає в теперішньому часі. І, відповідно, якщо ви хочете зробити заперечувальне речення, просто використайте past simple в негативній формі. Наприклад, I wish I didn't work here. Якби ж то я не працювала тут. I wish I didn't play so many computer games. Якби ж то я не грала в стільки комп'ютерних ігор. I wish I didn't spend so much money on shopping. Якби ж то я не витрачала стільки грошей на покупки. Все, мрії про теперішнє готові. Переходимо до мрії про минуле. Тут абсолютно нова граматична форма, яку ви повинні використовувати. Ви повинні використовувати час, який називається past perfect.
Якщо ви його ще не вчили або якщо ви не знаєте, що це таке, він будується за допомогою had плюс третя форма дієслова. Наприклад, I wish I had bought a Bitcoin. Якби ж то я тільки купила біткоін. If only I had found out about it earlier. Якби ж то я тільки дізналася про це раніше. I wish I hadn't wasted so much time. Якби ж то я тільки не змарнувала стільки часу. Had плюс третя форма на позначення мрій про минуле. Тобто те, що ви хотіли б, щоб відбулося, або навпаки, бажали б, щоб цього і не сталося. І останнє – мрії про інших людей. Зазвичай саме цей конкретний підтип мрій, бажань буде нести такий трошки негативний характер. Будете це використовувати, коли захочете сказати, що ця людина трішки вас дратує, і ви хотіли б, щоб вона не робила чогось, або навпаки, щось робила. Для цього ми будемо використовувати слово would. Для того, щоб сказати таке речення, після I wish або if only, ми використовуємо людину, там Mary, Tom або he, she, they, плюс would. І виходить I wish he would buy me more presents. Якби ж то тільки він дарував мені більше подарунків. I wish she wouldn't be late all the time. I wish she wouldn't be late all the time. Якби ж то вона не запізнювалася весь час. I wish he would spend more time with me. Якби ж то тільки він проводив зі мною більше часу. I wish they wouldn't joke about me. Якби ж то вони не жартували про мене. I wish she wouldn't be so indifferent. Якби ж то вона не була така байдужа. Would плюс дієслово. Як ви помітили, воно не стоїть ні в другій формі, ні в третій формі. Звичайне, просте дієслово. Не забувайте, що ви можете казати як I wish, так і if only. Між ними немає жодної різниці. Але використовуючи їх, ви повинні пам'ятати про ось цю граматику, про яку ми щойно поговорили. Якщо у вас є теми, які для вас бентежні, незрозумілі, складні, пишіть сюди в коментарі, та я розповім про це в наступному відео. Побачимось!